Третій тиждень, як на новому робочому місці у Центрі первинної медико-санітарної допомоги, сімейна лікарка Ірина Шилова. Має диплом педіатра, 4 роки стажу й досвіду, спеціалізується на сімейній медицині.
Я переселенка із Запоріжжя міста, але останні півроку проживала в Миколаївській області і працювала там сімейним лікарем. Тому приїхали з Миколаївської області, останнє місце перебування. Гарно зустріли, подобається місто. Поки що в колективі також все подобається і зустріли достатньо привітно, тепло, вливаємося в робочий <laughs> процес, так сказати.
Нині Ірина набирає пацієнтів, із якими готова укласти декларацію.
Активно набираю декларації, запрошую пацієнтів долучатися до роботи зі мною. У мене є певний досвід роботи, 4 роки стажу, тобто я вже працювала.
Загалом колектив Центру первинної медико-санітарної допомоги поповнився 5 молодими фахівцями сімейної медицини. Усі із числа вимушених переселенців. Свого часу їм довелось покинути рідні міста, розповідає директорка Наталія Хорошун.
Вони всі виявили бажання працювати в нашому закладі, і ми їх з задоволенням прийняли на роботу. Таких лікарів у нас зараз на даний час 5 осіб. Є подружня пара сімейних лікарів з Мелітополя, є чудовий лікар-педіатр з Попасної, яка вже, до речі, отримала до Дня медичного працівника подяку від міського голови за гарну роботу. Вона до нас найперша прийшла на роботу. Є лікар-терапевт з Херсона і є сімейний лікар з Миколаївщини. Ну, ми всі раді, що вони прийшли, як можемо, підтримуємо, допомагаємо. Ну, гарні спеціалісти. І хотіла б, щоб і наші люди познайомилися з ними і прийняли їх. Вони влилися в нашу громаду, вони гарно працюють. Ну, я запрошую вас всіх. Ну, хто ще не уклав декларацію, можливо, ну, якісь є нюанси завжди ж. Може, хтось вже хоче замінити собі, поміняти лікаря. Будь ласка, ми всіх запрошуємо.
А Ірина Шилова ближчим часом планує жити і працювати у Бердичеві.
Поки плануємо залишатися в Бердичеві, тому що в мене чоловік, який працює і постійно проживає в місті Бердичів. Тому ми з планами і з перспективою на майбутнє <laughs> залишитися в цьому місті.
Олена Лук'янюк, Дмитро Піньківський, ТРК ВІК.